Всім привіт! І сьогоднішнім переможцем цієї манги становиться ось. Будь ласка, пиши мені в групу в Телеграмі, ссылка в шапці, ссылка в описі до відео, так що я на тебе чекаю. І, до речі, я забув це записати, а тому я з вами привітаюсь другий раз. Ось. Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати найдорожчу річ на каналі. Це, мабуть, буде і саме найдорожчою на каналі за всю історію мого каналу. Навіть більше вже вартості не буде, ну, не будемо заглядувати. І до вашої уваги ETB з Покемон Центру, який коштує $1000 і більше. Да, собственною персоною, бачите, навіть на горі є напис з Покемон Центру. Тут у нас чекає аж цілих, скільки тут? 3, 6, 5, коротше, 11 пакетиків. Еволюції, промки. Тут у нас дві. Одна звичайна, одна зі штампом Покемон Центру. Це неймовірно. І давайте її відкривати. Да, треба було її продати, але ми не бариги, ми на людях не наживаємось. Ми тільки вскриваємо солдову продукцію і, коротше, понеслось. Руки дрожать, $1000 викидувати на повітря. Ну що ж робиш? Заради підписників бути впереді. Може, тут випаде ембріон і ми заробимо. Я не вірю в це, але хто його знає. Давайте для історії заснімемо, що тут воно таке і як воно тут таке. Давайте відкривати, що тут у нас цікавого. Та-дам, це сюди. Це ось так виглядає. Гайд цілий. Ого, мастерболи. От сет еволюцій. Бачите, можна зібрати всі еволюції, звичайні єксовські. Тут наглюча Іві. Мастерболи нас зустрічають. Он про Evolution Combos. Тут он ржачні, он Макс Рот є. Дуже прикольно. Тут є навіть Лугія EX. І дивіться, всі наші картки, що тут можуть попастися. Дуже цікаво. Еволюції цікавлять, і EX вони дорогі. Цікавлять мене дівчата. Комонки зараз підуть. Раз, два, три, чотири.
Що там, де у нас тут? Ці не рахуються. 5, 6. Вудка мені треба. 7. 7. І ось у нас є звичайні фуларти. От раз, два дівка. Раз, два, три дівка. Коротше, три дівки. 4, 5. І є секрет фул арти. І ось вони пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ужас. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 і 5 золотих карток. Так, давайте секрет рарки подивимося. От. Є Ліфіон, Фларіон, це хочеться. Ну тут вони всі дорогі. Оце найдешевші маски. Хоч треба витягувати Іві. Оце якесь щось. Коротше, ну таке. Он, Умбріон за скільки там продавався за 16 тисяч чи за 12. Уже зараз продається. Тисяч доларів. Хто не розуміє суми, он Іві. Таку Іві взагалі не бачив. Тут є ще одна Іві, я не знаю, де вона тут. Чи де вона, чи не. А я не знаю, куди вона ділася. У нас повинна бути Іві з салатом. Якийсь там салат японський. Я так розумію, у нас її в сеті немає. Є тільки одна Іві, а другу не доклали. Чи вона промкою буде? Чи, походу, не буде. Немає, тільки зараз дійшло. Ось ці. Раз дівка треба, два дівка треба. Три дівка треба. Ну, ця хай попадеться, я не проти. Це для фуд-фетишистів. Мрія, дивіться, ножку виставляє. Нюхать, нюхать ніжки. Так що. Ну, тут промки, такі промки, такі, такі. А ось. А це Super Premium Collection. Це що таке? Ось вона окремо. У японському йшла в наборі. Тут у нас окремо вона. Що за Super Premium Collection? Непонятно. І що он тут щось повинно бути, але вони не показали. Коротше, секрет. І еволюції, люди щасливі. Ми зараз, сподіваюся, також будемо щасливими, тому що велика ціль поставлена на цей бустер бокс. Хоча я в нічого не вірю. Зараз відкриємо пустоту. Ну, по максимуму достати що? Хоча б один якийсь full art чогось. І один мастербол. Да, тут у нас з'явилися мастерболи.
Це прибираємо, прибираємо. Так. Це кудись сюди. Перше у нас отакі крутезні протектори. Оце от протектори, да, минулий з Пікачу блискавку намалювали як для даунів. Оце прям круто. Енергія. Блочок енергії. Тут у нас дві промки. Одна Покемон Центру, одна не Покемон Центру. Я не знаю, треба її відкривати, чи треба запакованою тримати. Короче, треба буде подумати, проконсультуватися. Я би відкрив, щоб покласти дві штучки. Так що, поки що отак от, отак от. А давайте, ми все одно тут все відкриваємо. Давайте це, ми ж тут не продажники. Давайте відкривати. Люди будуть дивитися, плакати, що ми відкриваємо, а нам по барабану. Ми вже відкрили таке, що не відкривають люди. Тому ось таке у нас Іві. Бачите, штамп Покемон Центру. Це ексклюзивно. І є, звичайно, тут, от, бачите, без штампику. Ось такі ось дві Івіки. Код. Код я вам не дам. Так, код мені пригодиться. Так, сміття сюди. І тут у нас головний скарб цієї системи. Дивіться, що відбувається. Якісь бустери такі із оптичної ілюзії, що вони, бачите, типу погнуті, кажеться, із-за цих. Але це не так. Які тут у нас є вигляди пакетиків. У нас 4 види пакетиків. Опля. Ой. Отак от. Так що, і ще у нас є. Скільки у нас ще тут? 3, 6, 7. Короче, ціла тема. Ну, давайте їх відкривати по черзі. Ну що, ви готові? Я, якщо чесно, не готовий. Ну, ми зараз відкриємо. І будемо самими щасливими людьми на світі. Тут також є містичний God Pack. А знаєте, що він значить? Що тут є всі еволюції, але такого ми не побачимо. Тому ось у нас ми побачимо Хутхута, Дріпа какого-то. О, оце наша дорога, дід казав. Сікінг, хлопець, на тобі. Он Мочі, Голдін і Вімсікот. Ось така енергія і код. Так, перший у нас нулячий. Ну, Тут ще є Pokeball Reverse, звичайний реверс, Pokeball Reverse і що там ще у нас може бути? О, Professor Research. І да, і от Master Ball Reverse. Так що трубка, он, мочі, Екзекутор, он, професор, Худ-худ. У нас навіть покеболів нема. Так що ось отак от. Ну давай, поки, этот, як він називається, покецентровий, не підведи. У тебе повинен бути лут покраще, ніж усіх інших. Мілтанк. Ну, хоч щось то повинно тут бути. Ріолу. Нойбат. Ну, я думаю, тут все буде пусто. О, це ми забираємо. Еджігігас. О, Амораса, Ларвітар і Умбріон звичайний, який може бути реверсом. Він там $700 стоїть. А точніше реверсом, мастерболом. Так що ось отак от. І це у нас водяний пакетик із чотирьох різних, так що. Короче, такими темпами вже хоч би, як воно називається, хоч би EX попався, да? Ну, будемо дивитися. Бронзор, кенти, мафіни. О, у нас є покебол. Типу, він каже, він тут текстурний. Угу. Ой, карточка повністю вся текстурна. Прям, мені прям подобається. Ну, давайте його відкладемо. Мастербол у нас! Хо-хо-хо! План виконали. І ще екзекутори. Покемони з першого покоління. Мені подобається, не якесь там говно. І що тут у нас? У нас тут. Ну, мастербол ми отримали, покебол ми отримали в одному пакетику. Так що залишилось нам якийсь фуларт. Ладно, ну будемо триматися фуларта. Дайте нам Іві. Ну, Іві ми вже отримали, так що все, можна не просити. Зараз ми дізнаємося. Он Хаундур винюхує якісь наркотики. Наркоман, блядь. Так що зараз трохи отак от. Потім. О, ласей. Єху, Хавлуча йде нафіг. Умбріон реверс. <laughs> Майже. Майже мастербол. І Еспіон. О, просив, отримав. Правда, хотілося б якогось фулартового. Секретного. Ну, це неможливо. Я думаю, так.
Бух. Це сюди. Це сюди. Он Банірі. Ну давайте Банірі заберемо. Вона тут. Ларвітар стрибає. Сікінг, хлопець. Чорт, спішим. О, Покебол, Сільвіон. Вау. Треба його погладити. Хлопець і обезьяна, Манкідорі. Іди нафіг. Так, у нас залишилось менше половини. Так що шукаємо, сподіваємось, віримо, надіємось. Ну, Слоупок, Даску, Котоні, Фестиваль, Слон, Карміна, Дріппі. О, оці чуваки. Палдея, друзі, full art. Це не секретний full art, ну full art. Так що, друзі у нас є. Друзі ідуть сюди. Все, ми виповнили. Тут пусті будуть. Оце вже пустишки. Треба їх не відкривати, а продавати. Ладно, мені заборонили продавати ETB і пакетики, коротше. Тому ми будемо відкривати все. Так що, The Good. Професор. О, Жанін, Жанінка сюди. Реджигігас. О, Ласей. Єху Бронзорн. Шеймін. І какой-то додик. І психічна, і кот. Ну що, Ласей попалась, вже знак, що це буде добре. Ну, я вже задоволений, отримав свій максимум, який я, чи мінімум, можна так рахувати. Так що. О, панянка, панянку, панянку мені сюди. Суйкун, Бронзорн. О, звичайний покебол. Екзекут. Тепер у мене повна колекція. Професор Research і Глейсіон. О, це Холо Енерджія. Так, сюди. Тепер ми відкриваємо передостанній пакетик. Можете подути на, як воно називається, на вдачу. Подули, вдачу здули. Ну нічого. Так, Дасклопс, Данспарс, Хаундум, Ейплін, Хаулучі всякі, Технорадари, фестивалі. О, дивіться, який лев. Такий наглючий по саванні йде. Давайте його сюди. Данспарс і Нахтаул. І тадан.
Останній пакетик. Ну що? Як там, треба було залишати це сілдом чи ні? Ну, ви здогадались вже, да? Ну, безумні ми люди. О, тут що-то є, жіночка є. І ще покебол, кіт, покебол, то есть кіт. Лев покебол. Сюди ще його еволюція, он, бачите? І Еспіон, дубль. Все. Оце наші, як вони називаються, знахідки. Еспіон, Лео. Навіть, давайте це, коротше, не рахується. Це якесь сміття. Так, це дівчата, давайте сюди Full Art один. Оце щось якесь дивне, хай тут валяється. Тут дівчата. У нас є ось навіть Сільвіон покебол. Це сюди. Ще он. Це сюди щось дивне. Короче, у нас є один мастербол. Професор. І ось так от. Джанін. Ось така у нас добича була у цьому пакетику. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, будемо ще щось відкривати, мабуть. Але це не точно. Так що побачимо. Так що дякую, що подивилися. Головне у нас є головні наші скарби, дивіться, які божественні сепаратори. І так, це сюди. І головне у нас є дві картки. Так що ось отак. Дякую, що подивилися. Пока-пока.